В цьому відео я розкажу про те, як піднятися в рангах натиску, не сильно напрягаючись та дотримуючись простих кроків, які я і сам робив і які привели мене до золота з низів срібла. Одразу кажу, що відео розраховано для таких самих гравців, як я, тобто для тих, хто просто грає в гру. Тому потужні легенди натиску для вас тут нічого нового не буде. Але ви можете поділитися своїми фішечками в коментарях. В цьому відео поговоримо лише про основні основи, як краще грати чи не грати в натиск, оптимальні танки та найкращий танк для підняття очок, а також про головні рекомендації та скрипти, які будуть вам корисними. Але в цьому відео не буде глибокого занурення в якісь окремі тактики чи розбір мап, адже цей режим дуже дивний і непередбачуваний, особливо на низьких рангах. Одним словом, дурка, яка в один момент мене зламала своєю логікою. Ну що ж, показує та розказує ентузіаст. Сподіваюсь, це відео буде вам реально корисним і у вас все вийде. А вже ж нагадую за вподобайку та підписку на канал. Це дійсно величезна допомога автору, а також завжди радий бачити ваші думки в коментарях. Окреме величезне дякую справжнім та ультраентузіастам, спонсорам на YouTube та меценатам, що підтримують фінансово під час прямих трансляцій. Ви неймовірні. А тепер до суті. Приємного перегляду! Хочу розпочати цей гайд, а скоріше есе на тему, як перемагати в натиску, з проблеми цього режиму, бо вона зламала мою логіку як майже професійному гравцю в Counter-Strike, а саме рангова система. Натиск – це командний режим, в якому можна перемагати лише при повній взаємодії команди, але чомусь оцінюється саме індивідуальний результат. І якщо ти граєш на команду, а це і виїхати першим, і розміняти ХП, дати ініціативу, що і призводить до перемоги, але через те, що ти нічого не настріляв, отримуєш найменше очок, а в разі поразки знімають найбільше. І в якийсь момент я просто офігів, бо перемагати треба, тобто грати на команду, але треба і грати чисто на себе, на дамаг, що іноді підставляє команду. І виходить такий вибір: або більше перемагати, але стояти реально на місці, або забити на всіх і вивозити чисто на різниці очок. Я так розумію, що всіх така система напрягає, бо іноді бувають такі ігри, де кожен сам за себе, і це просто жахливо. Такий важкий вибір змусив мене об'єднати ці два підходи, щоб ефективніше рости та перемагати. І далі я розкажу, як саме. Зараз давайте коротко і стисло розкажу, на яких танках в принципі можна нормально грати. Почнемо з важких танків. Маус та Е100. Багато ХП та броні для міських мап та м'ясних сетапів, чи для балансу ХП Команди саме воно, особливо актуальне на низьких рангах. 277 та ІС-7 непогані універсали, гарно підходять для підтримки СТ чи штурмових ПТ, гарні по динаміці та можуть щось відбивати. Т-110Е5, Суперкінь та Каноупенер. Дуже сильні універсали, у них реально є все, щоб комфортно себе почувати майже у всіх умовах. М5Y гарний вибір для рельєфних мап типу Westfield. Т-57 Heavy дуже сильний саппорт, але я не рекомендую його, бо завжди фокусять, а з чесною бронею є великий шанс відлетіти після першого барабану. Хевік дуже сильно стріляє, але треба бути обережним. 60 ТП жирний універсал, як варіант можна брати, але той же Маус чи Е100 буде краще. AMX M4 54 гарний універсал на рівні 60 ТП. В більшості ситуацій буде сильнішим. БЗ-75 ультимативний пушер, але для командної гри, бо з рандомами можна буде одразу летіти в ангар. Тепер про ПТ. Об'єкт 2684. Реально сильна броньована тачка під місто для боротьби за точки та ініціативи. Блискавиця. Ще краще, бо швидше, шалений ДПМ під 4К та з вразливостей тільки НЛД. Краще працювати парами і при підтримці союзників. Мінотавр. Рідко його бачу, але на низьких рангах працює дуже круто за рахунок броні, яку не завжди пробивають. Інші ПТ, як на мене, мотлох. Вони або занадто повільні, або мало живучі, або взагалі нічого не можуть. Можна виділити Е3 та Е4, але перший дуже повільний і розбирається артою, а другий мало того, що не швидкий, так ще і з сумнівною живучістю. Фош Бі машина страшна, але під них треба збирати сетапи, і взагалі та сама блискавиця буде краще за рахунок перка, броні та ДПМа. І авжеж про середні танки. Об'єкт 430У. Крутий СТ універсал, що може і увірватись, і настріляти. Такий собі мікро 277 чи швидкий ІС-4. Центуріон універсал, але не під кожну ситуацію. Бажано під рельєфи. ЦС-63. Нішова СТ для того, щоб зайняти ключову позицію, як гору чи арту, але працює тільки в парі з такими ж. Патчат. Дуже сильний саппорт, може по суті все. Швидкий та наносить дуже, дуже багато шкоди. Мій улюблений. Леопард 1. Як не дивно, але якщо хочеться взяти гриля, то вже краще Лео, бо він має кращий ДПМ та живучість. Ще й можна активно грати з командою та розмінювати ХП. Всі інші СТ дуже нішеві, їх можна брати, але ті самі Йохі чи суперконі будуть сильнішими. А чому немає ТВП, запитаєте? Бо він тупо гірше бата. Звісно, на ньому можна розвалити, але в моментах ТВП значно поступається іншим, незважаючи на цей його кулемет. З легких танків я не буду рекомендувати нічого, бо це реально дуже складний геймплей з тисячою і одним нюансом, який до того ж можна застосувати на двох-трьох мапах. Всі ЛТ трешові, Окрім РХМ, бо він є ідеальним компромісом між вогневою потужністю та рухливістю. До речі, на фоні має бути реплей, де я на ньому розвалюю ворогів. А найкращий танк для гри в натиск, для росту в рангах та майже під всі мапи та ситуації – це Бачат. На ньому можна збирати розхідники, за які дають додаткові очки, швидко переміщуватися по мапі, не втрачаючи моменту, наносити багато шкоди завдяки перку та дуже крутій стабілізації. Все це дає той самий компроміс між командною грою та особистим результатом, що дає змогу на дистанції виходити в чималий плюс по очкам, навіть якщо будуть постійні гойдалки. Його гнучкість підкупає. Не вдалося зайняти позицію – не біда. Летимо на арту чи антенну. Починається заміс, раз, два, три, і ми вже стріляємо. Команда заливає, відкотились і наносимо шкоду. А ще він не голдозалежний, тобто можна стріляти під колами абсолютно спокійно, але все ж таки треба гарно вицілювати, що дає змогу грати в нуль чи навіть в плюс по кредитам. Здебільшого наступні поради будуть в контексті гри на баті, але ви можете підлаштувати їх під свій улюблений чи сильний танк. Другий мій вибір – це Е5, бо він все пробиває. Гарна стаба, потужний ДПМ та читерна броня, яка іноді танкує. Так, на ньому вже треба сильно пітніти, крутитись та тримати баланс між агресивною грою та помірною. Він є ідеальним доповненням до жирних сетапів на міських мапах. Або ж іноді беру Т-57 Heavy, там де просто треба виїхати і роздати, типу Енська чи інших міських мап, де він буде дуже сильний. Третій – Маус чи Е100 для міста в ситуаціях, коли команда набрала те, що стріляє, але не танкує. Мають командні хілки, що дуже корисно, а також чудово тримають удар та дають простір команді, але беру їх дуже рідко. Тепер, коли ми знаємо, на чому грати, поговоримо про те, як грати. Взагалі, для початку треба пригратися і відчути режим. У мене це зайняло боїв 50-70, в яких я не звертав увагу на ранги, а просто грав та пробував різні танки та тактики. А вже коли почав відчувати впевненість та дійшло розуміння, що і куди, то пішли і перемоги, і ріст. Тут головне на початку приймати невдачі як досвід, на якому можна вчитися. І саме з цього досвіду зробив наступні правила. Правило перше: комунікація та мораль. У вас завжди має бути увімкнений голосовий чат, навіть якщо не збираєтесь розмовляти. Це потрібно для того, щоб якщо в команді є адекватна людина, то якось скооперуватися та триматися разом, або банально підібрати танки. А взагалі рекомендую одразу привітатись та побажати гарної гри, підняти моральний дух на початку, так би мовити. А під час гри зупиняти команду від безглуздих дій та тримати фокус при мікроневдачах. Це дозволить трохи тримати себе та команду в руках та не так горіти. Чисто з мого досвіду, коли всі мовчать, то це переважно зливна гра. Правило друге: гарно стріляємо більше маємо. Оскільки режим змагальний 7 на 7 зі зменшеним розкидом, то доведеться підтягнути свій особистий скіл в плані стрільби. Бо кожне пробиття, кожна збита гусля реально на вагу золота і може вирішити долю перемоги. Тому раджу точніше налаштувати сенсу та саму гру, а також трохи розігратись, щоб рука дуже гарно відчувала мишу та клаву. Саме тому у мене на базі та Е5 все обладнання на стабу, бо на першому можна на повній швидкості стріляти по НЛД по далекомірам, а на дистанції на затиснутій кнопці моментально класти снаряди один за одним. Так, загартування дає ХП, але 250 одиниць до танку занадто висока ціна для навіть одного провального постріла. Я вибираю повний комфорт стрільби, аніж примарну живучість. Не сперечаюсь, що в якомусь моменті можуть і гуслю збити, і по альфі забрати, але на дистанції краще працює саме вогнева потужність. Правило третє: фокус та мінус. Тут, я думаю, зрозуміло. Стріляємо по фокусу по найлегшим цілям та завжди забираємо тих, у кого менше ХП, навіть якщо у них 2-3 одиниці, бо це гармата та броня, яка стріляє. Таке треба прибирати. Правило четверте. Тримаємось союзників. Особливо важливо при грі на важких танках та просто важливо на середніх. Чим вас більше, тим ви страшніше. Можна розділити дамаг, сховатися за своїх, а найважливіше, ви швидко мінусуєте тих, хто загубився та грає соло геймінг. Правило п'яте. Забираємо розхідники. Особливо важливо їх забирати на баті, бо це додатковий буст до рейтингу та у випадку з артою ще й можливість збити базу чи увалити в скупчення ворогів і вже мати одразу плюс 800 чи більше шкоди, за що насиплють ще поінтів, а також в пріоритеті цілі, у яких мало ХП чи ваншотні, або одразу по жирним ВТ. Правило шосте. Берегти себе та не втрачати голову. Це, мабуть, найголовніше, адже чим довше живемо, тим більше очок зможемо зробити, а можливо навіть перевернути бої на свою користь. Головне тримати голову холодною та правильно оцінювати ситуацію. Я не хочу сказати, що треба стояти в кущах чи за спинами союзників, а говорю про те, що ризик має бути виправданим та не потрібно намагатися бути героєм як Рембо і намагатися в соло всіх виграти, а краще помаленьку, розумно і стабільно. І знову ж таки, це, мабуть, найголовніше правило не тільки для натиску, а й для всієї гри. Бо скільки вже боїв реально програно через те, що в якийсь момент, коли все добре, твоя команда просто їде зливатися, і перемога буквально тане на очах. Народ, будь ласка, грайте до кінця та не втрачайте голову. А поверх цих правил не забувайте про свій настрій. Він має бути рішучим та позитивним. Адже якщо підійти до гри без настрою чи розбитим, то навряд щось вийде, а може бути тільки гірше. Так що настрій є, граємо.
Немає, не граємо. Ще одна надважлива річ, яка впливає на результативність гри та настрій, це ставлення до суперника. Я помітив, що всі думають, що в протилежній команді мають бути слабкі гравці, і вони обов'язково програють. Тому, коли ворог починає вигравати, то одразу ваша команда сиплеться і звинувачує один одного в поразці. Якщо ви програли, то значить суперник був краще вас, а не союзник злив гру. Недооцінка суперника – найстрашніше, що може бути, адже ми втрачаємо фокус та стаємо більш емоційними. Ніколи так не робіть, а думайте, що проти вас дуже сильні вороги або рівні, адже по факту так воно і є. Це ж змагальний режим все-таки. Таким чином, ви і команда будете завжди в фокусі, грати до кінця і не відпускати ситуацію. Станете частіше перемагати та менше горіти. Пару слів про обладнання, бо те, що я сказав раніше, це мій вибір під конкретні танки, а найбільш оптимальною буде така збірка: досилач, загартування, турбіна для ВТ, СТ та ПТ. В окремих випадках, де досилач недоступний, ставимо вентиляцію або стаб. Більше ХП та рухливості – це найголовніше в цьому режимі. Також порекомендую грати одразу багато боїв. В одному вбили, не заморочуйтесь, одразу їдьте в наступний. Так, танк буде недоступний, але є інші. Оскільки тут бої майже завжди 50 на 50, то якщо цей зливний, то наступний має бути переможним. А вже ж можна зловити lose streak і сильно впасти, але також можна зловити win streak і піднятись. Тут вже як у вас вийде. Головне, дотримайтесь рекомендацій з цього відео і має все вийти. А тепер головний нюанс. Взводна гра з товаришем. Це прекрасно, якщо у вас є хтось, хто грає в натиск, бо це зв'язок, комунікація, координація, ви можете щось розігрувати та на когось вриватися, якщо на батах. Але є одне але, а саме система балансування команд. Дивіться, якщо товариш має такий самий ранг, як у вас, наприклад, срібло, та в обох майже однаковий танковий рейтинг, то можете не паритися і грати спокійно. Але якщо у вас різні ранги та високий рейтинг, то тут вже цікавіше. Бо в натиску присутній баланс не тільки по рангам, а ще й по сумі танкового рейтингу на команду. Тобто команди рівні не тільки по званням, а ще й по скілу. І от якщо товариш в бронзі чи нижче з високим особистим рейтингом, а ви на ранг вищий, то вам будуть кидати в команду супер поганих гравців. Тобто ви вдвох сильні, а з вами ще 5 слабких, а у суперника всі більш-менш середні. Результат – поразка. За моїми спостереженнями, в бронзі переважно до 5000 ВТР, в сріблі від 5 до 8 тисяч, а вже із золота від 7 і вище. Тому майте це на увазі, коли будете грати різноранговим взводом, бо я з товаришем просто офігіли від того, як ми просто не можемо перемогти, бо наші тіпи банально не можуть влучити. Найкращі результати та найкращі команди мені попадалися саме при соло-грі. Може, то так пощастило, а може просто через високі ВТР.
бо частенько граю з такими ж, як я, гравцями або сильнішими. А тепер про тактики. Загально і швидко. Я не буду розбирати окремі мапи чи якісь тактики, бо останніх може бути сотні варіацій, і навіть знаючи найкращу тактику в світі, можна відлетіти в нуль. Як на мене, головне приймати правильні рішення в моменті та реагувати на обставини. І хто це робить краще, той перемагає. Загальним для всіх мап є те, що вони перемагаються через контроль бази та хоча б контроль однієї арти. Коли на суперника тисне захват, і вони лізуть, підставляючись в напівпозиціях, та час від часу залітає на 400 по двом-трьом танкам. Наприклад, на хімках основна частина жиру їде в захват, бат забирає центральну арту, а ще один танк його прикриває. Таким чином, суперник має їхати збивати, що дає змогу бату зайти в тил, і ще він додатково наносить шкоду розхідкою. І так граються майже всі мапи, як мінімум на рангах бронза срібло. Отже, спочатку, що робити на баті чи СТ. Перше, що роблю, оцінюю наш сетап. Якщо він занадто легкий, то можливо є сенс поміняти бата на Мауса чи Е5 чи 277, але якщо все ок, то лишаємось. Друге, оцінюю, наскільки реально одразу забрати арту, бо зазвичай дальня арта завжди пустує і можна безкоштовно її забрати, як на Енському місці, на кручі за маяком, на хімках в центрі, на копальнях за горою, в Вестфілді в селі, де можна і ближню арту брати, та на лінії Зігфріда біля площі. Але це якщо команда не домовилась, наприклад, про пуш та взяття гори значною перевагою, чи якимось іншим організованим проривом. Далі, якщо я бачу, що при спробі взяти, наприклад, гору, я зараз помру, буду знищений, або заїзд команди просто банально провалився, моментально тікаю, ховаюсь та їду на найближчу арту, щоб допомогти тим, хто залишився. Граю від дистанції та стараюсь об'їхати. Якщо команда зайняла вигідну та важливу позицію, таку як гору, наприклад, на копальнях, тундрі, аеродромі, то не варто поспішати, треба оцінити обстановку, не підставлятися задарма, щоб не втрачати перевагу. То не варто поспішати, треба оцінити обстановку та не підставлятися задарма, щоб не втрачати перевагу. І а вже ж нагадувати своїм про це, що хлопці, стоїмо, видохнули, можемо перетягнутися і так далі. Бо жадібність не тільки не дасть більше очок, а ще й може призвести до їх втрати. В подальшому поганому сценарію стараємось не опускати руки та триматись, ловити суперника на самовпевненості та давати максимум з того, що є. Це потенційно дасть змогу в кращому випадку можливість затащити і мати плюс 36, а в гіршому піти в невеликий мінус. Благо бат дає дуже сильну вогневу підтримку, так що вигравались такі бої, які здавалось неможливо перевернути. В позитивному сценарію головне не розгубити перевагу, а тільки нарощувати її, позбирати більше розхідників або підловити суперника на помилках та довести бій до перемоги. А тепер Пару слів про гру на важких танках. Тримаємось купи недалеко від бази раз, розмінюємо ХП та стріляємо по фокусу 2, а вже ж не забуваємо про правильні позиції 3, а ще не ліземо першим, просто додаю. Для ПТ все те саме, що й для тяжів, тільки враховуємо, що ПТ тут як ініціатор, і треба мати точну впевненість, що вас підтримують, тому зазвичай краще їх не брати, до речі. Давайте швиденько розберемо цікавий бій, щоб закріпити знання. І що найцікавіше, в цей бій вмістилося майже все відео. До речі, кінцівка буде неочікуваною. Мапа копальні. Як завжди, їдемо забирати гору, але ми в меншості. Ще й ТВП дуже швидко помирає, бо союзники не встигли розбити Е50. Я приймаю рішення тікати з гори і роблю це успішно, хоч і отримую від важких і від середніх танків, але залишаюсь жити, що дає мені змогу взяти дві арти і успішно їх застосувати. Суперник бачить перевагу і дуже сильно давить, а також непогано підставляється. Союзний Йох робить вирішальний маневр на воду. Я постійно розриваю дистанцію, але отримую від коня. Канопенер дуже жадібний, намагається мене наздогнати, але байтиться на мого союзника, що дає мені змогу нанести йому шкоду. Як бачите, розрив між нами вже зрівнявся. На жаль, союзник вилетів з гри, і я залишився сам. Забираю цього брита та чекаю інфу. Бачу коня та їду на позицію. Знаходжу подвійний кущ, свічу, відкочуюсь та забираю останнього. В цьому бою я зберіг своє життя, не зважаючи ні на що, що дало мені змогу забрати арту та нанести багато шкоди, а також дуже сильно напрягати ворогів, бо наче ваншот, але роздаю багато шкоди. А суперник втратив голову та затиснувся, хоча могли спокійно поїхати за мною та перемогти в цьому бою. Вже можна зробити висновок. Як бачите, не все так складно. Треба просто звикнути та підходити до гри в правильному настрої. Тримаємось своїх, контролюємо точки та бази, не втрачаємо розум та приймаємо виважені рішення. Ці всі речі, які я описав, працюють для мене чудово. І я навіть думаю над тим, щоб награти чемпіона. Але не здивуюсь, якщо у вас ці поради не будуть працювати. Можливо, комусь БАТ чи СТ не заходить, або його взагалі немає, чи скрипти не завжди реалізуємі. Навіть незважаючи на це, ви можете використовувати мій досвід для себе на тих танках, на яких себе впевнено почуваєте. Подивитися на це все під іншим кутом, і може для вас щось відкриється. І кожен зможе, можливо, не відразу, а помалу дійти до золота. На цьому у мене все.
Я дуже вдячний за перегляд. Сподіваюсь, це відео було для когось корисним та пізнавальним. Нагадувати про лайки, підписку, коментарі вже не буду, а просто заходьте поспілкуватися на стріми. Я бажаю вам удачі в натиску, розказував і показував ентузіаст. До зустрічі, друзі!